Пані Наталю, ви вже в Суспільному підтвердили те, що дійсно наші захисники висадились на лівому березі, встановили український прапор. Ми розуміємо, що не можна розказувати все, що там було, знову ж таки, з міркувань безпеки щодо наших захисників. Але що можна, розкажіть подробиці. Так, щось у нас сьогодні...
Е, алло?
Так, чуємо вас, супер, супер, чуємо.
Питання в тому, що дійсно основні аспекти бойової роботи залишаються в зоні інформаційної тиші. Посил зрозумілий, ми прийняли естафету і встановили прапор на лівому березі для того, щоб місцеві мешканці, які так довго потерпають в окупації і зараз знаходяться під шаленим тиском в зв'язку з майбутніми виборами, які окупанти намагаються просувати, отримали знак підтримки, що лівий берег – це Україна і все буде Україна.